Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Нікодиму: вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа. Відповів Нікодим і сказав йому: як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: ти, учитель Ізраїля, і цього не знаєш? Воістину, воістину кажу тобі, що про те, що знаємо, ми говоримо, і про те, що бачимо, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався в небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоби був піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, мав вічне життя. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Правдиво.
Czcigodni nasi kochani ojcze Janie, kaplanie, drodzy nasi ukochani bracia i siostry, ministranty, bracia rycerze, organistka, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Dzisiejsze święto, сьогоднішній день – це Святої Катерини Сієнської. Читали ми на початку Служби Божої коротенький опис її історії життя. І, правду кажучи, коли ми це чуємо, як вона захотіла служити Богові, вступила до третього ордену домініканського терціяжі, так само як в нашому костілі є в нашій парафії терціяжі францишкани, чи там, наприклад, кармеліти мають такий орден, чи так само, наприклад, отці Мар'яни мають друзів, приятелів мар'янських, помічники мар'янські, чи орден Паулінів має конфратрів, тобто собратів. Прийшли, власне, ми до тої думки, що свята Катерина хотіла бути причепною до кращого духовного життя не тільки свого, але життя Костьола, життя церкви. І як ми чули, вона, проста собі людина, терціарка, спричинилася до того, що, так треба правду сказати, навела порядок в костілі, тому що, як би не було, як би ми не дивились, в один час Папа Римський, один, другий, там наступний, вони жили замість того, щоб в Римі, в Ватикані, жили в Франції. І Папа Римський, який був в Авіньйоні, добре їм там було, коли хтось їде, наприклад, на паломництво до Люрду чи до інших святих місць Франції, часом заїжджають туди, там розповідають, що дуже гарні до сьогоднішнього дня, а що говорити тоді, ці апартаменти, ці всі, скажімо, королівські палаци, папські. І на той час Рим був набагато бідніший. І приходить така собі проста Катерина і каже до Папи Римського: вертайся в Рим, вертайся на своє місце, там, де чекає тебе паства.
І до сьогоднішнього дня всі папи римські є в Ватикані. Якби можна сказати, за її заслугою ми знову бачимо цей порядок костьола, ми бачимо, що всі є на своєму місці. Ми вже навіть забули, бо хто з історії взагалі не пам'ятає, що таке щось було. А власне сьогодні Євангелія підтверджує це, що якщо хтось є з'єднаний з Богом, каже сьогодні пан Єсус до Нікодима, то як цей вітер, ми його відчуваємо, дує, може часом сильний, ми навіть кажемо, з якої сторони, але ми не знаємо, звідки він починається і куди прямує, де його завершення. І християнин, людина віруюча, яка живе в спілкуванні з Богом, то не тільки для других є такою тайною, але для себе особисто теж є такою тайною, що не знає, що сьогодні може бути і як сьогоднішній день може закінчитись. І Господь так провадить в такий спосіб, що Бог послуговується нами. І, можливо, неодноразово кожен з вас тут присутній відчував таку ситуацію, де було щось незаплановане. Ми не раз кажемо збіг обставин, произволяще щось, але це є Боже провидіння. Мали зробити одно, вийшло друге, помогли третім, зустрілися ще з кимось. І по дорозі, скажімо, ще багато інших речей сталося, тому що Бог так провадить, щоби послужити. І правда є така, що ця Катерина Сієнська, яка сьогодні є покровителька Європи і вчителем церкви оголошена, вона так насправді найважливіше, що зробила, це так як Матінка Божа, послужила Богові. Ми сьогодні часом боїмося служити. Ми би хотіли, щоб нам служили, щоб нам допомагали, щоб при нас всі бігали. Але пам'ятаю, як я був міністрантом, і ксьондз Владислав Ванакс каже, от хто поїде там послужити ксьондзові. І ми між собою якось там соревнувались, чуть не бились, що от хто має їхати, хто має десь там їхати на таку чи іншу парафію. І пам'ятаю, що навіть було таке, що не було ксьондза з нами, а пробощ відсилав шофера, органісту пана Юзика Шпичка, висилав на парафію з міністрантами, щоб привезти звідкись ксьондза і поїхати на іншу парафію. І я так, власне, пам'ятаю, Сьогодні мені так на думку прийшло разом з цією Євангелією, теж з присутності нашого каплана, отця Яна. Ми так поїхали колись в Писарівку, я перший раз в житті там був. І приїхали, була мша свята, був ксьондз Чеслав Шиманський, там був наш отець Ян Пилецький. І, власне, вони правили мшу святу. Ми прийшли, під час мші зайшли в костьол, почали служити разом з тими іншими міністрантами, потім забрали ксьондза, поїхали ще на якусь парафію, і вечір вернулись сюди до костьола. І мав я таку радість, що от, можна сказати, ніхто, тільки я, наприклад, ну там ще було нас двоє чи троє, от тільки ми могли таку місію зробити. Це не означало, що ми якісь там президенти, чи ми там якісь міністри важні, чи хтось, але от поїхати як помічник, поїхати як той, хто служить. І сьогодні, за прикладом Матінки Божої, можемо сказати, що свята Катерина Сієнська, вона почула цей голос Божий, це натхнення Боже, і пішла, щоб Богові послужити. І зробила порядок в костілі. Папа Римський вернувся на Ватикан з Франції. Тоді це дуже великий престиж, вигода, дуже приємне життя, скажімо, прогрес цілий. І сьогодні ми розуміємо, що це все треба було лишити і піти знову на своє місце, піти туди, де Папа Римський мав служити. Мав служити. І, власне, сьогодні Господь теж каже, Ісус Христос, так як Мойсей підняв змія в пустелі, а ми знаємо цю ситуацію, був єврейський народ, йшов пустинею від фараона до обіцяної землі, нарікали на Бога, Господь послав їм кари, і були змії, які кусали їх, і вони вмирали. І прийшли до Мойсея і просили: вставляйся за нами, заступайся до Бога, проси. І Господь вислухав і каже: зроби змія мідяного на високій палиці, кожен, хто подивиться, буде врятований. І це була його послуга, це була місія Мойсея, щоб врятувати народ. І пан Єсус до цього відноситься, каже, так як цей змій був піднесений, треба, щоб був піднесений Син людський. І пан Єсус помирає на хресті, піднесений на цьому дереві, щоб всі його бачили. Але хто в нього повірить, має вічне життя.
І тому ми бачимо, що Ісус величезну службу вчинив для нас. Він прийшов, щоб віддати своє життя. Кожен, хто боїться служити, боїться віддавати життя. Чи це буде ксьондз, чи це буде якийсь директор, чи це буде батько, матір. Якщо боїмося служити, боїмося віддавати життя. Але якщо життя віддаємо, отримуємо вічне життя. І цього нас сьогодні вчить Євангелія, і цього нас вчить сьогодні теж дає нам приклад свята Катерина Сієнська. І ми також хочемо, вдивляючись в Воскреслого Господа, хочемо сьогодні послужити Богові в наших серцях, тому що Господь приходить, щоб нас спасти, але ми повинні допомогти в цьому Богові, повинні бути відкриті на Бога, повинні бути щирі перед Богом. І коли Господь це бачить, Він приходить і допомагає нам в спасінні, дає нам це спасіння. Тому дякуємо Богові за цю благодать, за те, що Господь приходить до нас, приходить, дає нам воскресіння своє, і що ми можемо насправді, відчуваючи цю Божу благодать, самі бути нею наповнені і також допомогти іншим людям, нашим ближнім, щоб вони наповнювалися Господом. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Правді живо.